Нещодавно на сайті Вищого антикорупційного суду з'явилось повідомлення, що були виявлені засоби стеження, прослуховування за помічником, якщо не помиляюсь, цього суду. Яка ситуація наразі, невідомо. Хочу лише сказати, що прослуховування вже стали побутовою якоюсь річчю. Якщо б раніше це було щось надзвичайне, тим більше прослуховування в суді, це взагалі нонсенс. Цього, як правило, не робили. Зараз це звичайні речі. Наймають якісь людей, які вміють встановлювати апаратуру, слідкують з побутових речей, питання розлучення, поділу майна, стеження за своїми коханцями, коханками, поділ майна дітей, стеження, хто кому зраджує, це вже все стало частиною нашого життя. Судді, прокурори, слідчі, детективи не винятки, за ними теж стежать. Нещодавно на форумі суддя одного з судів повідомив, що часто під виглядом розмінування суду теж встановлюється прослуховуюча апаратура теж в суді. Яка ситуація з цим випадком? Що тут за прослуховуюча апаратура? Гласна, негласна, було вона встановлена законно чи незаконно, стане відомо пізніше, можливо. А можливо, все піде в небуття. Багато галасу з нічого. Буду слідкувати, якщо мені стане відомо, повідомлю вам. Ну і будьте обережні, за вами теж можуть стежити.
Або зірвати засідання, або комусь якусь техніку в кабінет встановити, або навіть в зал судового засідання. Не знаю, що там можна побачити, оскільки він загальнодоступний.